Привіт, друзі! Через проблеми із експортом половина української пшениці урожаю минулого року все ще лежить на складах та елеваторах. Зібравши 70% фуражу, фермери вже втратили в ціні. Нині за нього платять як за кукурудзу, а це на $20 на тоні менше, ніж за продовольче зерно. Як максимально вигідно продати збіжжя, щоб не лишитися з товаром на руках, чи й без нього, і без грошей? Від чого утриматися і що робити в такій ситуації? Далі у відео розповідає партнер та комерційний директор компанії «Барва Інвест» Богдан Костецький.
Динаміка цін на пшеницю продовольчу, вона доволі стала. На глибоководних портах вона вже протягом останніх там кількох тижнів стабільно тримається десь на рівні $180 з доставкою до порту. Фуражна пшениця торгується на рівнях десь $160, тобто з дисконтом $20 до продовольчої, що теж нетипово, в принципі, до класичних цінових спредів, тому що зазвичай у нас різниця між фуражною і продовольчою пшеницею складала приблизно $10 на тонну. Але з огляду на те, що велика кількість фуражу в врожаї 2023 року, маємо більший дисконт, тобто ринок раціоналізується. Враховуючи міжнародну ситуацію і ускладнення руху на дальні ринки призначення, тобто азійський ринок, можна сказати, що, на жаль, було втрачено на користь австралійського походження. Більшість ринків призначення в нас знаходяться в Середземномор'ї. Отже, ми стикнулися з ситуацією, в якій конкуренція доволі насичена і ринки збуту непогано покриті, скажімо так. По наших оцінках потреби основних країн-споживачів української пшениці, там Єгипет, Іспанія, вони покриті, ну, лютий точно, і частина березня також. Треба враховувати те, що, да, дійсно, в нас в вересні тільки почав пробувати працювати наш незалежний експортний коридор, і через це динаміка експорту суттєво зсунулася. На початку сезону Україна зазвичай набагато більш активна в плані постачання пшениці. І в результаті цього зсуву ми маємо виконання нашої експортної програми, експортного завдання, можна так сказати, приблизно на 50%. В той самий час в середньому за останні 5 років виконувалося вже десь приблизно між 70 і 87% експортного завдання. Отже, якими наслідками це може нам загрожувати? Зазвичай країни призначення, в які ми зараз постачаємо, вони ж також мають свій власний врожай пшениці. Збирають його і в Іспанії, і в Північній Африці, і в Турції. І ближче до квітня-травня місяця Споживачі на ринках нашого збуту, вони пригальмовують імпортні програми в очікуванні власного врожаю, а також в залежності від очікувань по врожаю на наступний рік, а я підкреслю, що в північній півкулі озима пшениця не проявляє ніякихось серйозних тривожних сигналів в плані стану там і перспектив виробництва. Фактично, це означає, що імпортери можуть пригальмувати, трошки сповільнити свої апетити. І, в свою чергу, це значить, що в нас повних місяців залишилося 2-3 місяці. Це лютий, березень та квітень.
Тобто за найближчі кілька місяців українці мають експортувати орієнтовно ще 8 мільйонів тонн пшениці, 5-5,5 з яких фуражне зерно. З цим, каже аналітик, можуть бути проблеми. Що ж робити?
На жаль, цінова кон'юнктура пшеничного ринку, вона, я би не сказав, що дозволяє говорити про якісь вигідні продажі. Ми можемо констатувати, що величезна кількість виробників, в залежності від врожайності та дистанціювання від портів, знаходяться у збитковій зоні. Яку можна дати пораду? Очікувати росту ціни, напевно, не варто. Якщо є потреба по реалізації, потрібно наповнювати свої обігові кошти саме в тій частині, в якій вони потрібно, щоб були наповнені. По цінових перспективах вони доволі стримані. Звісно, ми можемо отримати якісь погодні катаклізми, але, знаєте, чекати біля моря погоди, як то кажуть, сподівання, що десь у когось згорить чи вимерзне, це не схоже на торгівельну стратегію, це схоже більше на казино.
Крутити рулетку українцям не звикати. Працюють у зоні такого ризику, що іншим і не снилося. Але й на рівному місці втрачати не варто. Вже й так, за попередніми даними, понад половина агросектору України терпить збитки. З усього стає зрозуміло, що цього року пшениця особливих прибутків не принесе. Виходите на рівень беззбитковості – продавайте, каже Богдан Костецький, і застерігає, але не все разом. Будьте уважні, щоб не прогадати ще й на валютних коливаннях.
В бюджеті на 2024 рік закладено середній курс гривні 42 гривні за долар. На сьогоднішній день ми маємо десь приблизно 38, але середній курс 42, він обумовлює, що колись вона може коштувати дешевше, але може коштувати і дорожче долар. Да? Тобто може бути ціна і вища, ніж 42 гривні за долар. Відповідно, Ну, це фактично більш ніж 10% потенціал девальвації. А 10% у ціновому еквіваленті – це доволі суттєва сума. Тобто це приблизно 15-16 доларів у випадку з пшеницею.
Дехто шукає інші шляхи реалізації, які, наприклад, можна тримати худобу, пекти хліб, виробляти крупи, якщо це до снаги. Але пам'ятаймо, на внутрішньому ринку залишки пшениці сягають 12 мільйонів тонн. Скільки то хліба треба ще напекти та з'їсти? Рішення прийняти непросто, але потрібно. А ми дякуємо Богдану Костецькому за інформацію і всім бажаємо максимально вигідних продажів. Слідкуйте за нашим YouTube каналом, тут є маса цікавого. Тримаймося, бо ми того варті!